Вітаю! Мене звати Тетяна Козарчук і ви на моєму каналі «За всі гроші світу». Сьогодні ми з вами будемо говорити на дуже цікаву тему, як самооцінка українки впливає на її дохід. Підписуйтесь на мій канал, а також ставте вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, до якого типу належите саме ви. Поїхали! Всього є чотири патерни поведінки, які впливають на вашу самооцінку і можуть або допомагати збільшувати дохід, або ж навпаки заважати. Отже, перший – прагнення бути кращою за інших. Такі дівчата відчувають себе добре лише тоді, коли вони перемагають інших. Тобто головне, щоб вище, більше, швидше, ніж у інших людей. І конкуренція та амбітність запалює, але на півдорозі увесь ентузіазм може гаснути, особливо за першої ж невдачі. Які є антидоти? Так як таким жінкам дуже складно досягати цілей, бо вони не є істинними, а є соціально набутими, то спочатку треба визначити, чого хочете саме ви, а не інші – мама, тато, сусіди, подруги. Друге, витримуйте труднощі та програші. Зрештою, життя довге і ви не обов'язково маєте все прямо поспішати взяти. Да? Ви обов'язково візьмете своє. І третє, поставте собі за мету порівнювати себе з собою попередньою, а не з іншими. Це вам дуже допоможе фокусуватися на своїх перемогах, а не поразках. Друга програма. Я класна, коли я зайнята. Це жінки-трудоголічки. Не повністю завжди в роботі занурені, щось роблять, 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 працюють зранку до вечора. Я впевнена, ви всі знаєте таких жінок, їх яскраво видно. Такі жінки все тягнуть на собі. Вони повністю занурюються або в роботу, або знаходять десять тисяч справ і ні хвилинки взагалі не можуть побути в спокої. Да? Взагалі полежати, відпочити – це просто для них мука. В дитинстві таким дівчатам говорили, ну чого ти лежиш, та? Йди щось роби, встань, займись корисним. Або ж у певних випадках, якщо середовище було доволі жорстке, дівчинку били або нехтували її потребами, да? І вона обходилась зі своєю тривогою саме працею. Вона або навчалася, або працювала на городі, порала господарство. Да? Тобто в неї є така програма, є зайнятість, є стабільність. І з одного боку така працьовитість мала б оцінюватись, да? Але з іншого боку, таким жінкам складно називати ціни на свої послуги. Їм дуже часто не доплачують.
Що ж робити? Ну, по-перше, варто вчитись відпочивати, розслаблятись, знаходити хобі, відволікатись, да, від, від цієї постійної працьовитості, від роботи, вчитись говорити про е, свою ціну і продавати м, свій трудоголізм. Зрештою, трудоголізм – це супернавичка, і вона коштує дорого. Тому потрібно це переосмислити в собі, да, і називати ясно і чесно свою істинну ціну. Програма номер три. Мені добре, коли я обслуговую інших. Мова йде про жінок, що заточені задовільняти потреби інших людей. Моя мама, наприклад, мені казала: Таня, ну хто ж тебе заміж візьме, ти навіть борща не вмієш зварити. І, відповідно, так дівчат вчать дивитись чоловікові в рот і виконувати всі їхні бажання та реалізовувати всі їхні потреби. І, від, і вже в дорослому віці такі жінки вчаться радувати керівника, підлеглих, клієнтів. І, звісно, так вони ігнорують себе. Таких жінок, як правило, сильно погано з грошима, бо вони не працюють за винагороду. Вони працюють за похвалу. Що робити? Перше. Вчитись просити. Починаючи від допомоги, закінчуючи речима, подарунками, да, обов'язково ясно називати, чого я хочу. Другий пункт. Якомога частіше запитуйте себе, а чого хочу конкретно я? Я, про що мої мрії і бажання? Ну і третє, треба вчитись витримувати конфлікти, а не уникати цих суперечок, так, і підлаштовуватись. От якщо ви сваритесь, потрібно <laughs> сваритись і відстоювати свою точку зору. Це нормально. Да? Тому що такі жінки часто взагалі кидають все, да, і говорять все-все-все, я не хочу, давай не будемо конфліктувати, ти права чи ти правий, все, давай закриємо цю розмову. Так не потрібно, оскільки ви постійно, постійно ігноруєте свої потреби, ну і в результаті потім може накопичуватись гнів, злість, і нічим хорошим це ніяк не обернеться. Четверта програма звучить так. Жінка має бути сильною.
Думаю, вам знайомі такі жінки, які йдуть на пролом. От вони не плачуть, вони ховають свою вразливість від усіх і навіть від самої себе. Їм добре лише тоді, коли вони на коні, коли у них найбільші нагороди в руках. І зазвичай саме у таких жінок, да, найліпше з доходами, бо вони завжди беруть своє, вони точно знають, чого хочуть, і просто йдуть до своєї цілі. І звісно, що таким сильним жінкам треба навпаки орієнтуватися на себе, на свою вразливість, на свої болі, на свої страхи і якомога бути більш прискіпливою і уважною до своїх власних почуттів і дозволяти собі вразливість, тому що це абсолютно нормально. Бути вразливою означає бути людяною. І що таке помічати свої істинні почуття? Це дозволяти не лише керувати, маніпулювати, вимагати, але й побачити неабияку силу у своїй вразливості. Сильні дуже самотні. І вони самотні, тому що вони бояться показати себе істинно. Вони постійно живуть в страхах, що їх розкусять, побачать в них слабину, да, і використають цю слабину. Що насправді це не так. Увесь світ не намагається їх розкусити, да? Хоча вони і живуть з такою ідеєю. Варто просто якомога більше часу приділяти своїм почуттям. І це перший антидот, який я пропоную. Да? Розпізнавати свої переживання і дозволяти собі їх. Сум, біль, страх, сором, плакати часом, да? Плакати не просто собі там в подушку, а плакати іншим людям, жалітися їм, да? Що для сильних дуже-дуже складно. Вчитись говорити про свої почуття найближчим людям, да? Розділяти свої переживання. Ну і помічати почуття інших людей та вчитись співпереживати їм, а не бити постійно в больові точки та зневажати за їхню чутливість. Чому з сильними жінками дуже складно працювати? Особливо в команді. Тому що вони вимагають результату будь-якою ціною і проламують людей, да, не помічають їхніх меж. І саме тут вони можуть втрачати свої можливості, бо до них можуть приходити класні професіонали, йти за ними, да, бо сильні – це лідери. Але із-за того, що такі жінки не помічають вразливості інших вони можуть дуже-дуже багато втрачати. Що ж, я вам тільки що розказала про чотири типи самооцінки і як вони можуть впливати на ваш рівень доходу. Обов'язково в коментарях напишіть мені, до якого типу належите саме ви і які осяяння забираєте з собою. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі!